В рамках Дня поля, що був організований корпорацією «Сварог Вестгруп» на Шепетівщині, пройшов науково-практичний семінар з теми «Насінництво, світові тенденції та український досвід». У заході взяли участь керівники підприємств та фахівці аграрних компаній України, засоби масової інформації. Розпочався захід у селі Вишневе Шепетівського району, де його учасники ознайомилися із виставковими матеріалами по напрямках діяльності корпорації та компаній-партнерів виробників насіннєвого матеріалу. Головний агроном корпорації Гуць Геннадій ознайомив присутніх з вегетаційними процесами насіння на дослідних ділянках випробування нових сортів пшениці, яких є сімдесят. А також учасники оглянули сорти пшениці компаній співорганізаторів «Сингента», ка ве ес, «Садбау».
Ми хочемо вам представити свій екологічний полігон по випробуванню озимої пшениці зарубіжної селекції і української. Порівняли різні сорти, іменно інтенсивну технологію вирощування, таке як у нас запровадження в корпорації «Сварог». Як вони відносяться, різні методи і все остальне. Так що давайте проходимо далі і будемо розповідати.
Учасники семінару побували також у селі Лотівка Шепетівського району, де оглянули виробничі потужності насіннєвого заводу, який було введено в експлуатацію у дві тисячі тринадцятому році. Насіннєвий завод є найбільшим у Західній Україні, його продуктивність п'ятнадцять тонн на годину. Тут виготовляється високоякісне насіння класу еліта першої-третьої репродукції. На території заводу функціонує шість блоків, в яких відбувається прийом, первинна й тонка очистка, протруєння, фасування та зберігання зерна. Побували присутні і у виробничо-технологічній лабораторії, яка відіграє ключову роль у контролі якості насіння на всіх етапах технологічного процесу. За період роботи в лабораторії було відібрано і проаналізовано більше п'яти тисяч зразків.
Це насіння, яке поступає на насіннєвий завод, обов'язково проводиться аналіз. В першу чергу це вологість і чистота. Тому що вологість ми допускаємо тільки стандартну, це ярі чотирнадцять, озимі допускається не більше п'ятнадцяти. І чистота. Зразу визначаємо, значить, вміст зернової домішки і смітну домішку.
Наступним етапом заходу став круглий стіл та прес-конференція за участю фахівців корпорації та її партнерів.
Технологія вирощування хліба, вона велика, але основа з основ – це початок, це насіння. І тому то корпорацію з перших днів нашого створення було прийнято стратегію – це насінництво. Маючи насінництво, мати будемо все. І я хотів би, щоб сьогодні ця робоча така ваша поїздка, дякую за те, що до нас приїхали, принесе свій позитив, але всім вам, всім нам, всім нашим сім'ям, дітям, особливо мирного неба насамперед. Хай на цій землі буяє тільки хліб.
Хай на ній буде життя і родяться маленькі діти, щоб, не дай Бог, не було того, що є. Тому вам добра і планарної далі плідної роботи.
Звичайно, там лозунг на заводі на стіні написано, де ми йшли, всі бачили, все починається з насіння. Звичайно, воно так і є. Здорове насіння – це майбутній врожай, доброго врожаю, погоди у жнива, рясних дощів тоді, коли вони треба.
Учасники заходу ознайомилися із інноваційною технологією обробки насіння солями, що проводиться на базі насіннєвого заводу, та дає змогу отримати якісний посівний матеріал, що сприяє збільшенню урожайності.
Погодні умови останніх років, да, складаються так, що ми отримуємо е, сходи е, озимої пшениці. І в нас виникає проблема в тому, що не, недостатньо розвинута коренева система, недостатньо розвинута коренева система і не до кінця вегетаційного періоду ми не можемо отримати, не дотримуємо ту кількість урожаю, яку ми втрачаємо за рахунок слабкої кореневої системи. Коли ми розбираємо дане насіння, у нас виходить рост кореневої системи. Замічаєте, да? Коренева система збільшується в два рази, ніж сам колеоптиль.
На завершення практичного семінару партнери корпорації отримали подяки за співпрацю та довіру.
Нам надзвичайно приємно, що на Шепетівщину приїхало сьогодні кращі представники усіх аграрних компаній України, і нам є чим пишатися, є певні результати досягнення у вирощенні сімдесяти сортів пшениці. І на сьогоднішній день є маса зацікавлених партнерів, які готові придбати таке насіння. І особливо приємно, що наші розробки є науково-прогресивними, інноваційними. І на сьогоднішній день ми виступаємо ініціаторами запатентованого нового проекту у галузі рослинництва, у галузі насінництва, який дозволить забезпечувати Україну більш якісним насінням, а відтак вищими врожаями на теренах нашої держави.